Концерт у соціальних мережах анонсували на одинадцяту. Розпочався він із запізненням. Люди стали збиратися, почувши гру музиканта. Наталя Халматова, директорка музичної школи номер три, сьогодні прийшла, щоб підтримати колегу.
З нашими викладачами, завучем музичної школи ми прийшли. З диригентом камерного оркестру "Гілея" ми співпрацюємо дуже багато років. Наші дітки виступають у якості солістів камерного оркестру "Гілею" кожного року. Тому ми дуже-дуже співпрацюємо близько і особисто з ним знайомі, а вже ж. І коли ми дізналися про цю звістку страшну, ми вирішили, що кожен з нас дуже повинен допомогти прийняти участь у зборі коштів на лікування, на операцію, яка готується, до якої його готують.
На подіумі поряд з музикантами скриня для збору грошей. Тут можна придбати наліпку і написати на ній побажання. Виручені кошти на допомогу Владиславу Белявському.
Это очень светлый, творческий.
Це дуже світла, добра, талановита і творча людина. Дуже шкода, що з ним трапилося лихо.
Артем Тригуб взяв участь у благодійному заході. Хлопець зараз здобуває журналістську освіту, за першою – музикант. Дізнавшись про те, що потрібна допомога, одразу долучився.
Я люблю музику, дуже сильно люблю, і я не можу залишити осторонь колегу в біді, скажу так. Тобто, якщо дійсно у людини проблеми, то я вважаю, що музикант, ну, має свій обов'язок допомогти іншому музиканту.
Владислав Белявський – диригент камерного оркестру «Гілея». Зараз він у лікарні з діагнозом пневмоторакс. Це наявність у плевральній порожнині повітря, яке проникає туди внаслідок пошкодження легень або стінки грудної клітини. Музикант Олег Янушкевич у соціальних мережах інформує про стан здоров'я колеги.
Наразі ситуація така. Я телефоную через його дружину, він іноді мені дзвонить сам, але коли йому більш-менш легше. Зараз треба, перш за все, це переливання крові, наситити і, і я так розумію, що стабілізувати стан доопераційний. А вже потім, тому що, як мені дружина сказала, що там одна легеня зовсім звернулась і її просто немає. Просто фізично немає легені лівої. Ось. І треба зараз до того, як оперувати і зачищати ту легеню, то якось, то треба зараз щось зробити з кров'ю, щоб підготувати його до операції.
Еріка Авдієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.